Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми відзначаємо чудову подію – день народження наших дорогих іменинниць. Привітайте Соня і Лера! Давайте поаплодуємо в честь їх. Скажіть, Лера, ви відчуваєте себе більш дорослою?
Так, відчуваю.
А що змінилось у вашому житті за цей рік?
Я стала більш відповідальною та покращила свої навчальні оцінки.
Чудово, дякую. Сонечка, скажіть, а на скільки сантиметрів ви підросли за цей рік?
5.
На 5 сантиметрів? Чудово! Я думаю, всім телеглядачам дуже цікаво, хто всі ці люди в нашій студії. Ну що ж, Лерочка і Соня, представте, будь ласка, своїх гостей.
Це мої однокласниці Аня і Дар'я, і моя подружка Даша.
Чудово! Сонечка, своїх гостей представте, хто у вас сьогодні тут?
Мій друг Вова, моя подружка Маша і ще одна моя подружка Олександра.
Чудово, дякую. Шановні гості, а давайте згадаємо, коли і як кожен з вас познайомився з Лерою та Сонею. Особисто я, наприклад, познайомилась тільки сьогодні. Ось така історія. А ви, гості, звідки знаєте наших іменинниць?
Лера перейшла до моєї школи у третьому класі, і вона стала для мене подружкою майже відразу, коли і вступила в мою школу.
Чудово, дякую. А ви, Дар'я?
Я познайомилась з Лерою так само.
Так само. Чудово. Передавайте далі.
Наші батьки дуже давно дружили, і коли я вже підросла, мене мама познайомила з Лерою та Сонею.
Чудово. Маша, скажіть, а ваша яка історія?
Мої батьки подружилися в інституті, а потім нас познайомили батьки.
Чудово, дякую. Вова, розкажіть, як ви познайомились?
Я даже не помню.
Не пам'ятаєш? Ви знаєте один одного з дитинства?
Да, по-моему.
Дякую.
Якщо чесно, ми дружили з Лірою вже в дитячому садочку. І коли тільки в колясочках були, ми вже розмовляли між собою.
Чудово, дякую. Лєра і Соня, скажіть, а ви добре знаєте своїх гостей?
Так.
А хочете перевірити, наскільки добре вони вас знають?
Да.
Хочете? Ну що ж, ми зараз з вами зіграємо у гру «Вірю або не вірю».
Я буду ставити нашим гостям запитання про іменинниць, а ви, шановні гості, будете відповідати «вірю» або ж не вірю. А Соня і Лера скажуть, вгадали ви чи ні. Наприклад, я запитую, вірите, що Лері сьогодні виповнилось 100 років?
Ні.
Ні, ось так. Ну що, готові? Тоді вперед. Вірите, що Лера любить більше собак, ніж кішок?
Так.
Лера, це правда?
Це правда.
Чудово вгадали. Вірите, що Соня хоче стати ветеринаром? Відповідайте всі разом голосно, голосно.
Знаю.
Ні. Соня, це правда?
Да.
Правда, ну що ж. А ким ви мрієте стати, Соня?
Я сама ще не знаю.
Ще не знаєш, да? Але обов'язково придумаєш. Молодець.
А взагалі вчителькою.
Вчителькою, так? Дуже добре. А вірите, що фізкультура – це улюблений шкільний предмет Лєри?
Ні.
Лєра, це так?
Так, я не люблю.
А який ваш улюблений предмет?
Трудове навчання і малювання, і математика.
Ух ти, дуже цікаво. Ну що ж, а вірите, що Соня вчиться лише на одні двійки?
Ні.
Що, не правда? Ну, молодець. Ти вчишся на відмінно? Чудово. Вірите, що Леру розшукує міліція?
Ні.
Так?
Так.
Ви нічого поганого не зробили?
Ні.
Добре. А вірите, що Соня стане президентом? Як це ні? Звісно, так! Соня, ви би хотіли стати президентом? Не хотіли? А чому?
Не хочу, хочу лучше вчителькою стати.
Краще вчителькою стати. Добре. Ну що ж, наша передача завершується. А тепер, шановні гості, давайте ми всі разом привітаємо наших іменинниць і заспіваємо для них пісню. 3, 4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Лера Соня. Happy birthday to you. І голосні оплески для наших іменинниць. Ну що ж, на цьому наша телепередача завершується. Ми бажаємо нашим іменинницям міцненького здоров'я, щастя, нехай їм завжди буде тільки успіх у житті. Вітаємо вас! І до нових зустрічей. Пока-пока!